Одним із основних завдань навчальних закладів є формування особистості, індивідуальна робота з творчо обдарованими дітьми. Сьогодні ми розповімо, як велась підготовка творчих учнівських робіт до проведення благодійного аукціону з метою покращення матеріального стану Ужгородської школи номер тринадцять.
В цьому навчальному році у нас збільшилася кількість класів, тобто у нас замість дев'яти класів вже десять класів у зв'язку з тим, що більше дітей поступило до першого класу.
У шкільні роки проявляють свої здібності три-п'ять відсотків обдарованих дітей. Тому не випадково Міністерством освіти України прийнята програма «Розвиток обдарованих дітей». Завдання навчальних, освітніх, культурних закладів полягає в тому, щоб дбайливо ростити нові таланти, знаходити здібних, талановитих, обдарованих дітей, починаючи з наймолодшого віку, і створювати умови для розвитку їхнього природного творчого потенціалу. Одним із таких шляхів розвитку особистості є індивідуальна робота на позакласних заняттях образотворчого мистецтва, які проводяться в Ужгородській загальноосвітній школі номер чотирнадцять.
Кожна дитина талановита, треба тільки вчасно вміти помітити її таланти. Е, якщо іноді цього не можуть зробити батьки, то нагрузка ця лягає на вчителя. Оскільки наша школа не зовсім звичайна, то саме вчитель в даній школі повинен взяти дитину за руки і дати їй попробувати себе в різних видах діяльності. Е, чогось вона не може попробувати вдома, а в школі така можливість є. Якщо дитина захоче, вона може грати на фортепіано. Якщо в неї це не виходить і їй це не в радість, вона може пробувати співати. Якщо їй більше подобається танцювати, значить вчитель буде займатися з нею хореографією. Якщо їй більше подобається виражати себе через такий вид діяльності, як малювання, будь ласка, вона має можливість тут і на уроках, і після уроків, і в літній період, і е, за якихось позашкільних форм роботи спробувати, що в неї виходить найкраще. Тільки тоді, коли дитина відчує успіх, коли її вчитель створить ситуацію успіху, тільки тоді вона буде мати мотивацію для того, щоб іти далі, докладати зусиль і досягати ще більших успіхів.
За підбором для свого малюнку кольорів можна скласти портрет учня, визначити його настрій та психологічний стан перебування в школі, створити атмосферу доброзичливості, довіри ромським дітям допомагають студенти кафедри соціальної роботи Ужгородського національного університету.
Ну, можна сказати, подивитися на ці малюнки. Тут всі кольори радості, наприклад, щастя, наприклад, жовтий, червоний, зелений. Це гармонійні кольори, які показують стан душі спокійний, хороший. Мені здається, ці діти щасливі і їм добре тут. Не, не бачимо жодного кольору чорного чи якогось темного. Є кольори, але це трошечки незвично. Так, діти малюють дуже ярко сонечко, воно велике в них. Жовте, дуже бач... видно його, це, це добро сяє, мені здається. Але кожна людина може подивитися і відчути цю любов і це тепло через ці малюнки.
Мета педагогів образотворчого мистецтва в школі – зацікавити предметом, створити атмосферу емоційного захоплення, навчити новій техніці виконання, закласти основи майстерності, вивести на новий рівень. Поєднати це все дуже важко. Навчання нового виду образотворчого мистецтва, графічного зображення на склі – частина роботи вчителя на заняттях.
На даному етапі стараємося розвити у них навички до, до любові до прекрасного. Тому що все, що нас окружає, якщо так говорити, це є природа. Так, це є природа, це на, на наше от, буття, воно все є красиве. В ньому не можна бачити тільки погане. Треба бачити дещо хороше. Все ж таки життя продовжується, життя, життя це прекрасна штука. Ну і ми ну, і стараюся і якось, щоб вони переклали методом кольору, методом свого вираження. Хай воно буде трошки, як казати, незграбно, невдало, але це вони, це вони це роблять. Також ми спільно з Мартою Степанівною Гасинець намагаємося привити їм любов до музики. Хоча роми – це є музикальна нація, це від них не забереш, але талант – це є п'ятдесят відсотків успіху. Талант. А все, все, все інше – це є кропітлива робота, це пот.
Обдаровані діти не схожі одне на одного і надзвичайно важко виділити їх із шкільного колективу.
Вже тепер бачите, так? Це є живопис.
Для розвитку таланту проводяться тематичні екскурсії, на яких розповідається про видатні твори образотворчого мистецтва, що зберігаються в Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая.
І власне хочу говорити про те, що книга особа. Так? Треба сказати, що мистецтво – це досить таки складний, так?
Про мету і завдання такого заходу у наступній розповіді.
Складна творчість, але є переваги. Найперше хочу сказати. Звичайно, що кожна людина – особистість з маленького. Ось, але наше завдання те, щоб ми змогли виявити і розвинути в правильному напрямку цю особистість. А, чи то творчі, тому що в кожної дитини є талант. Ось, наше завдання виявити цей талант і допомогти йому реалізуватися. Зокрема, таким є і твір, бачите, французького художника Лукаса Жака Рембрандта.
Нам було цікаво дізнатися про враження учнів після екскурсії до музею.
Він намалював такий пейзаж
Ось що вони нам розповіли.
Я не часто бувала на таких екскурсіях. Мені дуже сподобались картини, які ми сьогодні побачили. Це живописи, це скульптури різні. Від найстарших до най, наймолодших картин.
з видами живопису, портрету, це скульптури також. Ерделі намалював картину, яка називається «Циганки». Мені дуже сподобалась вона, так як вона пов'язана з нашим народом.
До основних стратегій навчання обдарованих дітей належить прискорення та збагачення. Чисте прискорення не дає можливості задовільнити основні пізнавальні потреби обдарованих дітей. Збагачення дасть дитині можливість визріти емоційно в середовищі однолітків, одночасно розвиваючи свої інтелектуальні здібності на відповідному рівні. Таке збагачення було покладено в основу майстер-класу підготовки художньо-образотворчих робіт учнів до благодійного аукціону.
Якщо подивитися на кожну із них, із їхніх малюнків, от, там закладений якийсь внутрішній світ. Я їм, по-перше, вони зразу питають, а що малювати? А що малювати? Малюй те, що ти хочеш, дай собі свободу. Уяви собі, що ти йдеш поступати у перший клас в якусь нову школу, і тобі сказали, а ну-ка, виріши цю задачку, от, або напиши таке оповідання. От сам, самостійно. От так і тут, перед тобою чистий лист паперу, перед тобою деякі фарби. От візьми і попрацюй над цим листом бумаги із фарбами, так, щоб він був заповнений весь, але щоб там якась твоя внутрішня інформація неслася, щоб її розуміли ті, хто на неї дивляться. І так воно і сталося. Є малюсінькі, он такі, що по шість, по сім років, вони з таким задоволенням це робили. Старші, звісно, вже там трошечки, ну, <clears throat> там у них є якась свої власні відчуття, вони вже е, чувство якогось намьока на академізм у них там є, але то, то не потрібно, треба іменно свободу давати. От тоді дитина почувствує, що вона вагома в світі мистецтва, що вона може щось зробити, іменно по-своєму.
Наша школа з радістю долучилася до проєкту благо-, ну, <clears throat> виготовлення робіт для благодійного аукціону щодо придбання вакуумних вікон до ЗОШ номер ч-, ЗОШ номер тринадцять. Так, ми змогли організувати дітей, тому що зараз в наш час дуже багато говориться про ромську освіту, про її покращення, але не слід забувати, що діти не тільки мають читати і писати, але як дітей, а так і ромських дітей треба прилу-, залучати до духовного розвитку, тобто до культури, до мистецтва. <clears throat> Адже мистецтво – це є, ну, багатогранна структура, в якій людина, особ-, особливо дитина, вона як губка впитує в себе все, ну, може дуже високо розкрити свої таланти, пізнати свою глибину навіть св-, своєї душі. А як ми всі знаємо, що ромське мистецтво – це є одно із, ну, найтаких, не найпоширеніших, а най-, одно із найбільш багатогранних, тому що Особливо музика. Завдяки цьому проєкту ми змогли, ну, намагалися долучити дітей, особливо до образотворчого мистецтва.
Емоційний піднесений настрій учнів відобразився на якості малюнків, присвячених самому прекрасному за кольоровою гамою осінньому періоду року. З гордістю учні демонстрували свої роботи, розповідали про намальоване.
Я намалювала наш український прапор, тому що я живу в Україні. Він намальований синім і жовтим цвітом, тому що синій – це небо, а жовтий – це пшениця.
Я намалювала метелики, це дуже гарні комахи. Я намалював війну і думаю, що Україна переможе.
Ми намалювали осінь в Україні.
Я знаю, що на вулиці осінь, намалювала осінні листочки.
Я намагалася зобразити в цьому малюнку про те, що як, які гарні бувають у нас закати в Україні. І про те, що ними можна милуватися вічно.
Тут за цю роботу можна сказати, що вона починає вільно відноситися до фарби. Вона не за, не закомплексована, не зациклена, що треба, як ото декоративне мистецтво, там тільки одним кольором. А тут якраз те свобода, ота, яка потребується для художника. Якщо художник не володіє свободою при роботі, то вже тяжко працювати. А вона якраз цим володіє. Можливо, тут немає ніякої конкретики, можливо, але все рівно відчувається тут якесь, ну, я так вважаю, що це якийсь куточок парка або щось таке, десь там галявина із травами, щось от наподобі цього. Не знаю, як воно, це я відчуваю.
А, а що ти відчувала, Сімона, коли ти малювала?
Це ніби осінній вечір, осінній холодний вечір.
Отже, ми побачили, що для повноцінного розвитку дитини мало просто уважного ставлення до неї. Діти потребують постійного розвитку, похвали, належної оцінки і нагороди. Публічні виступи, виставки робіт допоможуть учневі побачити не тільки позитивні наслідки своєї роботи, але й побачити недоліки у роботах і отримати поштовхи до нової діяльності. Малюнки, виготовлені учнями ужгородських шкіл, будуть виставлені на благодійному аукціоні, а вилучені кошти підуть на заміну старих вікон на нові пластикові в Ужгородській загальноосвітній школі номер тринадцять.